Доброго дня, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Херсонщину, Одесу, Миколаїв. Що чекає, що ворог планує, коли вже буде той момент, коли, да, буде тиша. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті. Херсон, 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 найближчі дні. Страху наводить, жертви можуть бути, жертви. Багато чутно, що летить. От якась атака буде. Така прям гучна і в якому сенсі повільна. Раз бахнула, ні, це ще не все, ще раз. І отак от криє, знаєте, може довго відстрілювати, саме за часом. Щоб страшно було, щоб моторошно було, щоб втікали. Страху навести. Херсон найближчі дні. Чутно голоси, знаєте, як я кажу. Вітер так виє, ніби говорить. Є небезпека. І він якось такий час підгадає, коли, знаєте, або людей буде багато, може повертатись з роботи будемо, їхати на роботу. Якийсь такий час, що може бути більше жертв. Хочу дотягнутись. А ну, що ти по Херсону хочеш? Що ворог хоче по Херсону? Передсказано це. Хочу жертви на алтар, дослівно кажу. Жертви хочу. Там якась в нього кривава місія. Знаєте, може це якось дико лунає, але я все більше, знаєте, схиляюсь до того, що є там якісь в нього забобони ритуальні або якісь. Не просто так він щось робить. Не просто так деякі цілі, деякі житлові будинки. Херсон найближчі дні. Ну, мені так це вбачається. Вам скажуть, що буде якась підтримка, щось буде відновлюватись, покращиться. Але на фоні цього активність ворога зросте. І буде таке відчуття, що це добре, що нам сказали, що покращиться, але ми не бачимо результату. Херсон найближчі дні. Передмістя також руйнація. Де він у вас може намагатись бити знову біля води, там, де була вода, мости, якісь споруди. Знову показую, там є якась ціль, щоб енергосистема не працювала. І промисловість, і є небезпека для цивільних.
Чомусь мені йде фраза «гелікоптерів не вистачає». Я не знаю, може дійсно не вистачає нашим саме там. Може, там гелікоптери треба? Давайте купимо. Мені здається, що ми вже самі купили. Евакуювати когось треба буде десь. Так мені сказали. Добре, не будемо поглиблюватись. Херсонщина окупована. Там готуємось до чогось. Маленькі якісь тактичні рухи можуть бути. І знову ж таки, ну, мені все одно, от здається, я не буду вмикати логіку, я скажу, як я бачу. Він щось хоче затопити, підтопити, змінити напрямок течії води. Як це він може зробити, я не знаю. От саме показує ще момент окупованої частини. Може, там десь далі щось є. Ворог буде знищувати інфраструктуру. Це, знаєте, якщо б нічого нам не дісталося, і щоб ми зайшли, і щоб голі були степи, да? Одеса. Найближчі дні. Хочеться звільнитись від всіх проблем. Ні, щось летить. От уже буде дурити. Я, каже, йду не до вас, я йду на район. Одеський. Я не знаю, як він прощупує таким чином місцеве ППО, але він не просто так б'є по району, по передмістю. Це для чогось. Він готується до великої атаки, ворог. До такої, що вже була і що забере ресурси. І тут може бути не світло, тут можуть бути порти. Щось, що дає гроші. Зрозуміло? Думаю, як запитати. Одеса. Найближчі дні. Активний ворог. Він до чогось хоче щось вирішити для себе. Знову ж таки, дивіться, якщо будуть розмови, що якісь там робота портів, посилення, покращення, там, експорт кудись, і будуть якісь розмови про це, відразу атака. Тут показує, що є якась зустріч, раз, два, три, трьох, якісь лідери зустрічаються. Розмова є про щось, про країну, про нашу. Це найближчі дні. Тобто в медіа все це озвучать. І ворог просто буде лютувати.
Буде так, як я сказав. Передмістя впаде, невеличкі якісь споруди, небезпека руйнувань, це може бути і бази відпочинку. Якась така атака, після якої може людям знадобитись велика допомога. Знаєте, таке відчуття, нібито готові до цієї атаки. Місцеві. Тобто, що або готувались, або знали, що буде вона. Місцева влада готова, знаєте? Одеса найближчі дні. Ми також уразимо якусь ціль ворога. Він буде пробивати ваше ППО. Одеса, тут є велика небезпека, і воно може влетіти в місто. Тут вогонь показує. Тиск раз, тиск два, тиск три. Він не просто так атакує, він шукає якийсь метод, щоб все пролетіло. Щоб перший, скажімо так, каскад або там перший ряд ракет збились, або ну там дронів. А інше все пішло, пішло, пішло накидувати і накидувати. Якщо йому вдасться, він буде постійно так робити. Частково вдасться ворогу. Комбінованою атакою буде бити. Чому я про це кажу? Про те, що такі атаки будуть більш кривавими і більш важкими для того, щоб їх пережити, в принципі, морально. Миколаїв найближчі дні. Є небезпека і передмістя, і місто. Є небезпека. Буде летіти в ваш бік. Таке відчуття, що хтось дасть, або що хлопці десь військові, або готуються. Таке відчуття, що люди тільки приїдуть і туди прильот буде. Щось буде таке, що ну, чекають, чекають, коли якісь люди прибудуть і туди буде вогонь. Це може бути, знаєте, як межа міста і не міста, в'їзд в місто, околиця, щось таке. Ворог прям чекає, він знає точну дату, час. От йому як просто весь маршрут злили. Є небезпека для міста. Будьте обережні.